Я готова їсти його щодня, бо це запаморочливо смачно, справжні небесні ласощі. Якщо ви колись їли найсмачніший у світі Спартак, то цей пляцок значно, значно смачніший за нього. А найголовніше, усе готується максимально просто, без виснажливих танців з бубнами. І сьогодні я готова вам про нього розповісти. Для коржів у товстостінну кастрюлю помістіть 90 грамів натурального меду. Бажано, щоб мед був темного кольору і насиченого смаку, гречаний чи лісовий. Саме він надасть коржам особливий аромат. Але із іншим медом теж вийде смачно. Докладіть 130 грамів вершкового масла та 200 грамів дрібного цукру. Тут навіть цукрову пудру можна взяти. І відправляємо усе на плиту. На невеликому вогні, постійно помішуючи, доводимо до однорідності. Тут важливо, щоб не просто вершкове масло та мед розтопилися. Тут важливо, щоб і цукор розчинився. Тому на усе це піде приблизно 5 хвилин. При цьому маса, як бачите, стає світлою та пінною, навіть ще без додавання усякого розпушувача. Всипте одну стандартну пачку розпушувача і ретельно перемішайте. На вогонь нічого ставити більше не потрібно. Ви ж уже знаєте, що будь-яка стандартна пачка розпушувача, незалежно від її ваги, розрахована на приготування тіста із 500 грамів борошна. І зауважте ще одне: тут в тісто йде не сода, а розпушувач. Два достатньо великі яйця, у мене яйця були масою 65 грамів, розбовтайте вінчиком до однорідності. Тут не потрібно нічого особливо збивати. Влийте їх до масляно-медового сиропу, охолодженого приблизно до 60 градусів Цельсія, і перемішайте до однорідності. Охолодження сиропу до такої температури потрібне для того, щоб яйця не заварилися. Отже, у нас вийде ось така чудова суміш. Перелийте її у більшу миску, в якій і будемо замішувати тісто. На сито всипте 60 грамів смачного темного какао і просійте його у рідину. Це потрібно для того, щоб протерти усі можливі грудочки какао. Ложкою вмішайте какао у тісто. І лише після цього порціями у 3-4 заходи починайте просіювати та вмішувати ложкою 400 грамів борошна. Тобто це тісто повністю замішується ложкою, руки можна і не бруднити. Воно виходить ось таким достатньо липким. Але пам'ятайте, що воно зараз тепле, а чим більше буде охолоджуватись, тим тугішим ставатиме. Нам потрібно розділити тісто на 13 рівних частин, тому я завжди раджу користуватися для цього кухонними вагами. Отже, вага нашого тіста 980 грамів. Тому розділимо його на шматочки приблизною вагою по 75 грамів і сформуємо із них кульки.
Зазначу, що далі кульки все ж таки потрібно буде розкласти на тарілку в один ряд і накрити харчовою плівкою для того, щоб вони не підсихали. А для роботи брати по одній кульці з-під плівки. Тут дуже приємно, що саме розкачування відбуватиметься максимально комфортно і швидко. Для цього потрібно помістити одну кульку в центр листа пергаменту, накрити другим листом і розкачати у прямокутний пласт розміром 20 на 30 см. А потім верхній лист пергаменту зняти. Далі намітьте точний розмір розкачаного пласта. Я це зробила, скориставшись металевою формою. І ножем чи кулінарним коліщатком підрівняйте краї. У цьому коржі товщина тіста виходить просто мінімальною. Через товщу тіста в деяких місцях навіть просвічується папір. Але не переймайтеся, при випіканні корж ще добряче підросте. Щедро поколіть корж виделкою та разом з пергаментом перекладіть на деко. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 180 градусів Цельсія приблизно 3,5-4 хвилини до готовності. Не перепечіть ці коржі, вони мають бути трішки м'якенькими, бо коли вони охолонуть, то і так стануть твердішими. До речі, тепле тісто розкачується значно швидше та простіше, ніж холодне, буквально за 15-20 секунд. Тому раджу тримати тарілку із шматочками тіста на каструлі із теплою водою, нагрітою до 50-60 градусів Цельсія. Отже, таким чином спечіть усі 13 коржів. Цей процес насправді дуже швидкий, бо і розкачуються, і печуться коржі дуже швидко. Для першого крему у банячок налийте 300 мл молока. Досипте до нього 40 грамів цукру, 10 грамів ванільного цукру, одне яйце та 30 грамів кукурудзяного крохмалю. Вінчиком перемішайте усе до однорідності та відправляйте на плиту. На мінімальному вогні, постійно помішуючи, доведіть суміш до першого бульк, а потім проваріть ще 20-30 секунд і знімайте з вогню. Відразу докладіть 35 грамів вершкового масла та 100 грамів подрібненого чорного шоколаду. У мене чорний шоколад із лісовим горіхом. І перемішайте до однорідності. Вершкове масло та шоколад мають повністю розтопитись. Далі накрийте масу в контакт харчовою плівкою і охолодіть до кімнатної температури. За цей час приготуємо другий крем. Для нього у посуд для збивання викладіть 500 грамів жирної сметани. У мене сметана жирністю 21%. Докладіть 50 грамів дрібного цукру та 250 грамів сиру маскарпоне. І сметана, і сир мають бути з холодильника. І далі нехай попрацює техніка.
Збивайте на низьких обертах міксера декілька хвилин. Наше завдання, щоб маса стала однорідною. Як тільки ви побачите, що на поверхні маси починає утворюватися рельєф, збивання припиняйте. Вага крему вийшла 785 грамів, бо 15 грамів крему десь залишилося на вінчиках та стінках чаші. Нам потрібно розділити його на 6 рівних частин для того, щоб усі прошарки мали однакову товщину. Нескладно було порахувати, що вага однієї частини крему буде 130 грамів, і нам постійно буде потрібно спочатку відважувати одну таку частину крему у тарілку, а потім брати з тарілки і намащувати на корж. Повернімося до першого заварного шоколадного крему, який уже охолов до кімнатної температури, і завершимо його приготування. Для цього у посуд для збивання налийте 300 грамів холодних вершків жирністю не нижче 33%. У мене вершки жирністю 36%. Відправляємо вершки збиватись. Збиваємо декілька хвилин аж до моменту, доки вони не стануть стійкими і не будуть тримати форму. Порціями у 3-4 прийоми перекладайте вершки у заварену масу і ніжно перемішуйте вінчиком до однорідності. Крем виходить дуже ніжним та повітряним. А який же він смачний, словами важко описати. Цей крем теж потрібно розділити на 6 рівних частин за вагою таких самих, як і перший крем. Тобто відважуємо на тарілку одну порцію крему вагою теж 130 грамів. І кожен раз, використавши цю порцію крему, будемо відважувати наступну порцію у ту ж тарілку. Отже, на підложку у форму розміром 20 на 30 см з високими бортиками викладіть один корж. На нього викладіть одну частину сметанкового сирного крему. Гарненько розрівняйте його по усій площі коржа. На крем другий корж. Притисніть його злегка долонею до крему. На цей корж викладаємо одну порцію шоколадного крему. Теж гарненько розрівняйте його по усій площі. Таким же способом продовжуйте почергово змащувати коржі двома видами крему. Верхній корж змастіть шоколадною поливкою. Для неї я розтопила 100 грамів мілко подрібненого шоколаду з лісовим горіхом і 40 мл жирних вершків. Усе! Не забудьте відправити пляцок у холодильник мінімум на 12 годин для того, щоб коржі максимально просочилися кремом. А також щедрою рукою поставити мені вподобайку та написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. Якщо ви проявите силу волі і пляцок гарно настоїться, тоді його губами можна буде їсти. А ось і наш красень. Вага пляцка 2 кг і 600 грамів, висота 5,5 см.
Пляцок виходить настільки ніжним, що аж подих захоплює. Тонесенькі шоколадно-медові коржі настільки гармонійно поєднуються з двома видами крему, що виходить запаморочливо смачно. А як же це ніжно? Словами важко описати. Пляцок можна легко нарізати на 24-26 порційних шматочків для подачі. Шматочки дуже красиво та елегантно виглядають на зрізі. І зараз я вам відкрию один маленький секрет. Це відома риса характеру більшості галицьких господинь. Вони дуже люблять проявляти особливу майстерність саме у таких малесеньких деталях. Щоб коржі були тонесенькими-тонесенькими, і їх було дуже багато. А кремові прошарки, щоб були однаковими по товщині. А ще, щоб смак та зріз пляцка вражав, і кожен був настільки враженим, щоб точно запитав: поділишся рецептом? Насправді, щоб полегшити собі роботу, тісто можна розділити не на 13, а на 11, 9 чи навіть 7 шматочків. Відповідно, і кожен крем тоді розділити на 5, 4 чи 3 частини. І хоча коржі та прошарки тоді вийдуть товстішими, але однаково це буде дуже-дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.